Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. Сьогоднішнє відео буде практичним. Сьогодні ми з вами будемо висаджувати волотисту гортензію у ґрунт. Тому готуйте ваші записники, додивляйтесь відео до кінця, а також не забувайте за підписку та вподобайку для нашого каналу. У цьому відео ми розкажемо, як обрати рослину та як обрати правильне місце для гарного квітування гортензії. Чи потрібно замінювати ґрунт у посадковій ямі при посадці? І чи зможемо ми якось допомогти рослині після висадки? Для гарного росту та квітування волотистої гортензії дуже важливим є вибір місця, адже волотисті гортензії полюбляють сонячні місця. Я обрала цю ділянку, тут сонце цілий день і чудово підійде для нашої гортензії. По-друге, дуже важливо врахувати розмір вашого саду або розмір клумби, в яку ви плануєте висадити цю гортензію, і підібрати відповідно до розміру сорт. Адже волотисті гортензії можуть бути від мініатюрних загальною висотою до 50 см і навіть до таких величезних, як гіганти 2,5, а то і 3 метри заввишки. Тому врахуйте і цей фактор, щоб вона не заважала нікому і щоб її гарно було видно. Перед тим, як обрати сам саджанець, подумайте, як ви плануєте використати цю рослину. Якщо ви плануєте сформувати рослинку на штамбі, беріть саджанець, який має хоча б один потужний ось такий пагін, який в майбутньому стане основою вашого штамбу. Якщо ви плануєте взяти рослинку для черенкування, для розмноження, тоді вам потрібен ось такий великий кущ з максимальною кількістю гілочок. А якщо ж ви плануєте в майбутньому створювати рослину кущової форми, тоді вам потрібно від 2 до 5 скелетних гілок в основі, які стануть в майбутньому вашим гарним кущиком. Ну ось ви обрали бажану рослину. Перед посадкою рекомендуємо замочити рослину разом із горщиком у водному розчині Радіфарму. Концентрація згідно з інструкції. В водичці розводите Радіфарм, залишаєте рослинку з горщиком у цій ємності на той період, поки буде готуватися посадкова яма. В посадкову яму ми додаємо частину готового субстрату. У нашому випадку він нейтральний. В субстраті там уже була органіка, перліт трішки, і ми додали осмокот, тому що гортензія дуже любить родючі ґрунти, гарно реагує на підживлення, тому ми завжди додаємо добрива. Осмокот додаємо навіть зараз при осінніх посадках. Ось так ми змішуємо частину рідного ґрунту із цим субстратом, який ми доложили в посадкову яму. Що стосується кислотності ґрунту, волотисті гортензії гарно ростуть на ґрунтах нейтральних або ж слабкокислих. Тому, якщо у вас є на господарстві субстрат кислий, то що для рододендронів, для лохини, ви його можете сюди використати, змішавши із компостом і змішавши із рідним ґрунтом. Якщо ж у вас його немає, то це теж не є обов'язково. Поки ми з вами готували посадкову яму, наша гортензія постояла в розчині з радіфармом і вже можна її висаджувати. Тож давайте це зробимо. Ось такий у нас саджанець. Обережно дістаємо його із горщика. Максимально обережно. Якщо ми висаджуємо рослину в цей період, тобто влітку, в період вегетації, чи навіть восени, поки рослина ще гарно вегетує, не рекомендуємо вам проводити розривання кореневої системи, чи розчісування, чи будь-яке інше травмування. Вам треба максимально обережно переставити ось цю пасочку з корінням і зразу в ґрунт, не травмуючи його. Обов'язково гарно втрамбовуємо, придавлюємо цей субстрат. Для збереження вологи в ґрунті використовуйте мульчу. В нашому випадку це соснова кора. Ви ж можете використати будь-що, що у вас є доступне. Переваги кори, що вона має теж дуже невеличкий відсоток кислотності і теж буде трішечки підкислювати субстрат. Дякуємо вам, що були з нами, і до зустрічі в нових відео!